Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас друга частина клубного чемпіонату світу. Ну, якби друга частина, ми будемо обговорювати інші чотири матчі 1/8 фіналу. Впевнений, що буде цікаво. Тому гарного вам перегляду, а я починаю. Ну і почнемо ми, мабуть, з матчу Інтер-Флуміненсе. Давайте почнемо з Інтера. Він був в групі з Монтерреєм, Ріверплейтом, а також Урава Ред Даймондс. В першому матчі він зіграв нічию з Монтерреєм. Дуже неочікувано для мене, хоч там і є гарний гравець, єдиний, якого я знаю, Сержіо Рамос, але все одно це ж захисник, якби, а в нападі в них таких якби немає дуже перспективних. Але, тим не менш, завдяки голу Сержіо Рамоса Монтеррей зумів зіграти нічию. Дуже важлива для нього ця була нічия, завдяки якій він якраз таки зміг пройти в 1/8. Далі Інтер грав з Урава Red Diamonds, команда з Японії. І здавалось те, що тут вже має бути впевнена перемога. Ніфіга. Урава Red Diamonds вийшов вперед. Просто дуже довго зберігався такий рахунок 1-0, але аж на 72-й Інтер зумів зрівняти. Ну і, на жаль, Урава пропустили на останніх секундах. Ну і вже це була для них друга поразка, і вони не змогли пройти. В третьому матчі вони також програли, і натомість до побачення. Ну, а якби виграли Інтер, то ще були б дуже непогані шанси. І, можливо, на останній матч проти Монтеррея вони би вийшли з іншим налаштуванням і, можливо, була б інша гра. Ну, а останній матч був у Інтера проти Ріверплейта, і там вони вже виграли 2-0. Все одно, дві перемоги, одна нічия, але перемоги не такі прям дуже впевнені. З Ріверплейтом там вони взагалі так само. Голи були забиті під кінець матчу. Ну, перший гол там на 72-й, а потім на 90 плюс 3-й. Прям на таких самих хвилинах, як з Урава Red Diamonds. Ну і натомість Інтер з першого вийшов, Монтеррей з другого. Ось так. А що ми скажемо з вами про Флуміненсе? Вони були в групі з Борусією Дортмунд, з Улсаном, а також з Мамелоді Сандаунс. Перший матч грали проти Борусії Дортмунд і зуміли з ними зіграти 0-0 з Борусією Дортмунд. Вже вкотре ми розуміємо те, що команди з Америки, вони дійсно на цьому клубному чемпіонаті світу дійсно кращі за європейські команди. Ну і не тільки американські. А, Бразилія — це ж є Америка, так? Ну, виходить, ну там азійські, так, майже зіграли з європейськими, наприклад, ну ось це як Урава Red Diamonds, про якого я вже казав. Ну, дійсно добре грають. 0-0, так вони зіграли. Потім наступний їхній матч був проти Улсана.
з Південної Кореї, якщо я не помиляюсь. І вони їх виграли 4-2. Перші забили, потім два пропустили, але в другому таймі вже три штуки всадили і здобули дуже важливу перемогу 4-2. Ну а потім знову нульова нічия проти Мамелоді Сандаунс і натомість з 5 очками вихід з другого місця, ну а Борусія сьома з першого. Дивіться, якщо ми будемо підходити до результату в цьому матчі, для мене тут якби немає фаворита, тому що Флуміненсе вміє грати з такими сильними командами, вже з Борусією вони це показали. І чому б це не показати з Інтером, дійсно. І я думаю, те, що Інтер, якщо не збереться і не почне нормально грати з такими американськими командами, то чому б тут і не виграти Флуміненсе? На мою думку, тут, наприклад, буде мінімальна перемога Флуміненсе. Я не знаю. Для мене тут немає взагалі ніякого фаворита, але просто Флуміненсе виглядає більш симпатичнішим, як на мене. Ось так. Ось така моя думка. Перемога Флуміненсе 2-1. А ми рухаємось далі. І наступний матч я би хотів, щоб це був Манчестер Сіті Аль-Хіляль. Давайте почнемо з Манчестер Сіті. Вони були в групі з Ювентусом, з Відад Касабланкою, а також з Аль-Айном. Тільки я не розумію, що тут робила назва пісні. Типу, я не знаю. Не знаю, ну якось сюди попала просто. Назва пісні, можливо, там деякі гравці, вони, можливо, навіть в якомусь музичному гурті якомусь. Ну, я не знаю, чи ви знаєте пісню «Касабланка», але я думаю, що знаєте, тому що це доволі таки відома пісня. Ну, тим не менш, це команда з Марокко, так називається Відад Касабланка. Ну, якось туди попали, не знаю. Ще був у них Аль-Айн, Манчестер Сіті. Перший матч у них був якраз таки з Касабланкою, який вони перемогли 2-0. Доволі таки впевнено. Ну, Касабланка створювала моменти деякі, було багато моментів, але все ж таки Манчестер Сіті був просто краще. Далі в них був матч з Аль-Айном, там вже набагато впевненіше, 6-0, просто без всяких шансів. Аль-Айн спочатку отримав від Ювентуса 5-0, потім від Ман Сіті 6-0. Класно просто. Дуже гарно. Я думаю, те, що Аль-Айн дуже задоволений. Ну, це лише 11 голів, що якби. Це ж не 20. Нічого страшного. Ну, а далі Манчестер Сіті грав з Ювентусом за першу сходинку, їм потрібно було тільки вигравати, щоб виходити з першого місця. І вони не те, що виграли, вони їх просто розгромили 5-2. Без всяких шансів. Ось цей другий автогол, коли Ювентус собі забив, то вже поплив після цього. І взагалі майже не було моментів.
Ну, вийшов Їлдіс на заміну і все ж таки зміг віддати гольову передачу на Влаховича. І, боже, і показали цього фанату Ювентуса. Так, так, come on! Не знаю, що це для них вирішило. А Манчестер Сіті натомість вийшов з першого, Ювентус вийшов з другого. Давайте тепер поговоримо про Аль-Хіляль. Вони були в групі із Зальцбургом, Реал Мадридом, а також із Пачукою. Перший матч був проти мадридського Реала, який вони зіграли 1-1. Ну, ми вже балакали про цей матч, тому що я вже казав про Реал Мадрид, вже казав про цю команду. І тому, ну, 1-1 вони зіграли так. І Реал міг навіть вигравати, але Вальверде не реалізував пенальті. Жахливо пробив. Ну, дивіться, от це була дебютна гра для Хабі Алонсо, нового тренера, і вона відверто провалилась. От реально. Дуже було сумно. Я взагалі не очікував такого від Реала, бо Реал, він якраз таки начебто один із претендентів, знаєте, щоб виграти цей клубний чемпіонат світу, але вони з Аль-Хілялем прямо обісрались, да. 1-1 зіграли. Потім у них був матч проти Пачуки. Ну, як я вже неодноразово казав у відео, те, що це дирява команда. Аль-Хіляль її зміг виграти із рахунком. Ой-ой-ой, що я мелю? Аль-Хіляль її не виграв. Аль-Хіляль з ними в нічию зіграв. Почекайте. Ну да, в нічию він з ними зіграв. А я кажу те, що Аль-Хіляль виграв, боже. Аль-Хіляль з ними зіграв нічию. Да. Ні, боже. А ні, все, друзі, ось так. Аль-Хіляль спочатку зіграв нічию з Реалом 1-1, потім в них був матч проти Зальцбурга 0-0, а потім вони вже виграли Пачуку. Тобто перед останнім матчем у Реала з Зальцбургом по 4, у Аль-Хіляля 2 і у Пачуки 0. Тобто, якщо Зальцбург би виграв, якщо Реал, наприклад, виграв би Зальцбурга, а Аль-Хіляль виграв Пачуку, то вони би вийшли з другого. Або навпаки, да, там Зальцбург би виграв Реал, ну а Аль-Хілялю просто потрібно було вигравати Пачуку. Лише вигравати і сподіватися на те, що хтось там із цих команд Реал або Зальцбург, те, що хтось там виграє. Натомість це для них склалося дуже добре. Вони здолали 2-0 Пачуку, а Реал натомість виграв 3-0 Зальцбург. І Аль-Хіляль здобув путівку з другого місця. Ну, а Реал з першого. Дивіться, якщо ми будемо підходити до результату в цьому матчі Манчестер Сіті Аль-Хіляль, то для мене тут однозначно фаворит Манчестер Сіті. Вони показали те, що вони з командами вміють дуже добре грати і вміють їх громити. Аляйн може підтвердити це. Ну і я тут бачу впевнену перемогу Манчестер Сіті із рахунком 3-0, 3-1, десь так буде. А ми рухаємось далі. І наступний матч це у нас нехай буде Реал Мадрид проти Ювентуса.
Ну, про Реал Мадрид ми вже з вами казали. З Аль-Хілялем 1-1, з Зальцбургом 3-0 виграли, а також з Пачукою 3-1 виграли. З першого місця. З Аль-Хілялем вони провалилися, але потім вже показали гарну гру. От з Зальцбургом, от як ти граєш з командою, яка, ну, слабка, Аль-Хіляль, ти з ними граєш 1-1, а Зальцбург, ну він десь такий приблизно, як Аль-Хіляль. Це хоч і європейська команда, але середнячок такий, знаєте, Зальцбург, але тим не менше Реал їх виграв 3-0. А ще в Лізі Чемпіонів, пам'ятаєте, як вони грали? То там Реал їх розгромив також дуже сильно. 5-0 десь чи скільки. Ну, без шансів. Реал, ну, очікувалось впевненішої гри, але нехай. Подивимось, що буде в плей-офф. А що ми скажемо про Ювентус? Про Ювентус ми вже також балакали. Вони виграли Аль-Айн 5-0, виграли Касабланку 4-1, ну а Манчестер Сіті вони просто не грали, 5-2 програли. Ну, в першому таймі Манчестер Сіті дійсно був краще, а володіння м'ячем, от просто Манчестер Сіті було там скільки? 70% у Ювентуса, 30% взагалі, прям взагалі майже не володів м'ячем Ювентус, було дуже мало пасів, і вони, якщо намагалися виходити в якусь контратаку, то Манчестер Сіті просто забирав в них м'яч відразу. А там ще наприкінці першого тайму дощ пішов, ну, але він швидко зупинився. Ну, дивіться, в цьому матчі, як на мене, то фаворит Реал Мадрид, дійсно, виглядає він симпатичніше. І от європейські команди, от в мене таке відчуття, що коли європейські команди між собою грають, то може бути розгром. А от коли європейські з американськими, то зазвичай, знаєте, такі мінімальні перемоги або європейської, або навіть американської команди, або нічия. Але так як це європейські, то тут може бути навіть і впевнена перемога. Тому я очікую перемоги Реал Мадрида із рахунком, ну, 3-1, давайте скажемо так, 3-1. Я впевнений, що Ювентус свій гол точно заб'є, знайде десь. Може бути такий гол престижа, знаєте, чесно. Ну, а останній матч це у нас з вами Борусія Дортмунд, Монтеррей. Ну, про Монтеррей ми вже балакали, так, нічия з Інтером сенсаційна. Дві нічиї було, так, 1-1 з Інтером, потім 0-0 з Ріверплейтом, ну а потім перемога в останньому турі проти Урава Ред Даймондс 4-0 якраз таки принесла їм цей вихід. Ну і виходить те, що Рівер Плейт зіграв з Інтером, вони їм програли, а Монтеррей виграв і Рівер Плейт до побачення разом з Урава Ред Даймондс, а Монтеррей здобув путівку з другого місця. Ну, а що ми з вами скажемо про Борусію? Ну, про Борусію ми вже балакали в одному матчі Флуміненсе проти Борусії 0-0, але потім перемога над Мамелоді Сандаунс 4-3.
І перемога над Улсаном 1-0. І вихід з першого місця. Дивіться, друзі, якщо ми будемо підбивати підсумок цього матчу Борусія проти Монтеррея, то, ну, знаєте, плюс-мінус однакові команди, так. Але, скоріш за все, тут фаворит невеличкий Борусія. Тому я думаю, те, що буде мінімальна перемога Борусії, ну, взагалі мінімальна, 2-1, наприклад, десь так буде. А можливо, навіть якщо команди будуть багато атакувати, то, можливо, навіть 3-2. Така результативна, можливо, навіть буде гра. Ну, якщо вже схилятися більше до якогось рахунку, то скоріш за всього, 2-1 на користь Борусії Дортмунд. Ну що ж, друзі, ось такі мої думки по цих матчах. А якщо вам сподобалось це відео, то вліпіть лайкос, підпишіться на наш YouTube канал, а також обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли виходять наші нові відео. З вами був канал Кавуновий футбол. До нових зустрічей!